Говоримо е, знову про те, як триває зараз на Чернігівській, у Чернігівській області наздоганяльна вакцинація проти кору. І сьогодні наші спікери – це гендиректор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Чепурний, заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА Яна Драганюк та заступниця начальника управління освіти і науки Чернігівської ОДА Олена Соронович. Будь ласка, пане Олександре, запрошую вас.
Е, Потрібно мікрофон? Доброго дня. Чернігівщина знаходиться на порозі епідемії кору. Про це свідчать дані епідеміологічного аналізу захворюваності, показники виконання рутинних щеплень та наздоганяючої кампанії щеплень проти кору. Додатковим ризиком погіршення епідеміологічної ситуації з кору є початок навчального року, коли в закритих приміщеннях після довгого періоду зібрались діти, переважно не вакциновані по різним причинам, це школи та дитячі садки, що максимально реалізує механізм передачі збудника захворювання. Кір – одна з найзаразніших інфекцій у світі. Із десяти невакцинованих, які контактували з хворим на кір, сто відсотків захворіє дев'ять. Захворювання має тяжкий перебіг та численні ускладнення. Захворювання має циклічний характер з періодичністю чотири-п'ять років. Останній спалах в Україні і, відповідно, в Чернігівській області був у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І по даних ретроспективного аналізу черговий підйом захворюваності на кір прогнозується саме на двадцять третій, початок двадцять четвертих років. Збудник кору інтенсивно циркулює серед населення, про що свідчать показники захворюваності. Так, за вісім місяців в Україні зареєстровано тридцять випадків кору. В липні дев'ять випадків, що говорить про відповідну тенденцію збільшення захворюваності ближче до осіннього періоду. В порівнянні з аналогічним періодом двадцять другого року відмічається зростання захворюваності на кір на двадцять п'ять випадків. По Чернігівській області в липні зареєстровано випадок кору у дитині шість років, це місто Ніжин. Перебіг хвороби був в легкій формі в зв'язку з тим, що дитина вакцинована згідно календаря профілактичних щеплень, тобто мала дві дози вакцини. Специфічного лікування від кору немає. Єдиним методом профілактики захворювання є вакцинація. Показники рутинних щеплень відповідності до календаря профілактичних щеплень за сім місяців по області не відповідають розрахунковим показникам. Стан виконання плану профілактичних щеплень свідчить про неможливість забезпечити колективний імунітет серед дітей.
Саме з цією метою, з метою надолудження пропущених по різних причинах щеплень проти кору всіх дітей віком від двох до сімнадцяти років, сімнадцятого липня цього року в країні було розпочато наздоганяючу кампанію проти кору, яка триває, буде тривати до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Виконання плану цієї кампанії по Чернігівській області, на жаль, є найгіршим по Україні, та відповідно ризики щодо епідемічного підйому захворюваності найвищі. Однією з основних причин низького рівня виконання наздоганяючої кампанії вакцинації проти кору є велика кількість відмовників, яких, відмовників від щеплень, яких нараховується у нас близько трьох тисяч, і які відвідують організовані дитячі колективи, наражаючи всіх на небезпеку. З метою недопущення погіршення епідемічної ситуації сьогодні мною <clears throat> було видано постанову номер два Головного державного санітарного лікаря Чернігівської області, де врегульовані всі питання стосовно відвідування організованих дитячих колективів з метою мінімізації ризиків та у відповідності до вимог діючого законодавства. Наголошую, зверніться до педіатра чи сімейного лікаря, в залежності з ким заключена у вас декларація. З'ясуйте вакцинальний статус своєї дитини, в разі необхідності отримайте щеплення. Щеплення – єдиний захист. Захистіть насамперед свою дитину і будьте відповідальними. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Будь ласка, пана Яна, слово вам.
Я хочу, в принципі, додати до того, що сказав вже Олександр Володимирович. Так, дійсно, вакцинальна кампанія, яка розпочалася по всій Україні, в тому числі і в нашій Чернігівській області, ми почали працювати з червня місяця, як і заклади охорони здоров'я, так, в принципі, спільними нарадами, спільними селекторними нарадами. Лікарі, сімейні лікарі працювали весь цей період, літній час з батьками, то, що було сказано, з відмовниками, з усіма. До деяких вдалося все ж таки пояснити необхідність вакцинальної кампанії, і щеплення були зроблені, а до деяких ні. Як уже було наголошено, підвожу підсумки, на жаль, наш регіон входить в один із п'яти, напевно, по викон-, найнижчому виконанню даної е, кампанії. Це свідчить загрозами, оскільки, повторюсь, е, розпочалось навчання. І е, як би це не звучало, в усій Україні, в нашому, ну, в тому числі і в Чернігівській області, так, військовий стан. Дуже багато дітей не вакциновані, ну, як показало опитування, в зв'язку з тим, були пропущені а, вакцинації згідно календаря щеплень. Але для цього і є ця вакцинальна кампанія, для того, щоб батьки свідомо, розуміючи, Навіть з тих чи інших причин вакцинували дитину, ну, з пропущення вакцинації. Зараз йдемо в колективи. Діти, ми все розуміємо, в зв'язку з ковідом, епідемією, в зв'язку з війною дуже багато було онлайн навчання. Зараз би хотілося його офлайн, але загроза може бути інших епідемій і наслідки можуть бути набагато гірші, оскільки, так, у нас є випадок в Ніжині, але дитина була вакцинована, перебіг був легкий захворюваності. Але якщо в такому колективі хворіє дитина, яка не вакцинована, то перебіг може бути з дуже-дуже поганими наслідками. І постає таке питання, чому інші діти повинні бути під загрозою тих, хто не вакцинований. Також хочу додати до того, що ніхто не відміняв закон України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття п'ятнадцять. На цій підставі за, е, сімейні лікарі будуть звертатися, знову ж таки, вимагати вакцинацію від батьків, будуть е, консультувати, якщо хто не розуміє, завжди можна звернутися до свого сімейного лікаря, до будь-якої установи, на нашу гарячу лінію управління охорони здоров'я. Якщо, можливо, е, чи некоректно, чи немає уяви, на сьогоднішній день всі заклади охорони здоров'я забезпечені повністю вакциною. Була там проблема в червні місяці, не можемо сказати, що їх не було, але не в кожному регіоні, ну, не в кожному там районі нашої області була достатня кількість вакцини. На сьогоднішній день її достатньо. У нас задіяні і всі центри надання первинної медичної допомоги, і всі заклади охорони здоров'я, які мають декларації, сімей, ну, де працюють сімейні лікарі. Також є приватні заклади, які здійснюють вакцинацію. Важливо тільки це робити і розуміти, з якою метою ми це робимо і для чого ми це робимо. Для того, щоб не було нової епідемії і спалаху інфекційних захворювань. Дякую.
Дякую, пані Яно. Пане Олена, якщо хочете щось додати, або якщо немає потреби, то будете брати участь у сесії запитань і відповідей.
Власне кажучи, до того, що сказали е, наші колеги, е, ви знаєте, що е, заклади розпочали з першого вересня свій новий навчальний рік. Більшість закладів виходять в очному форматі, в змішаному форматі, в тому числі і дошкільні навчальні заклади. І ми, безумовно, спільно зі своїми колегами зацікавлені в тому, щоб забезпечити безпечні умови перебування дітей в закладах. А одним із показників безпечних умов перебування дитини в закладі є якраз і ті речі, про які говорили наші колеги. І для того, щоб забезпечити цю роботу систематично, ну, скажімо, З розумінням ситуації ми розпочали з того, що ми звернулися до органів управління освітою, до керівників навчальних закладів і попросили організувати проведення батьківських зборів. Спільно з нашими колегами якраз з центру Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб ми проведемо батьківські збори для того, щоб розповісти батькам про ситуацію, про актуальність і важливість даного питання.
Дякую за ваш внесок. Будь ласка, шановні медіа, суспільне.
Е, <clears throat> Якою вакциною на сьогодні проводиться вакцинація? Це по-перше питання. І друге питання: а які методи впливу законні є на батьків? Що саме, ну ви кажете, є закон України, так? Чи заборонять дітям відвідувати якісь гуртки, чи школи, чи садочки, чи, можливо, якісь є інші методи впливу?
Дякую. Е, ну, вакцини в достатній кількості, вакцина перевірена, вакцина, вакцинація цією вакциною проводиться по всій Україні. Ніяких несприятливих подій від вакцинації на даний момент не зареєстровано. Е, да, у нас були певні проблеми з забезпеченістю вакцини станом на червень місяць, на що я наголошував, що саме і були порушення певні в проведенні рутинних щеплень, що і стало однією з основ проведення наздоганяючої кампанії. Вакцина є, є вакцина якісна, вакцина безпечна, в достатній кількості, забезпечені всі пункти щеплень, тому всіх закликаю, приходьте, вакцинуйтесь.
Е, А де вона вироблена, ви не сказали?
Щодо... Е,
Наскільки я пам'ятаю, Індія, напевно, да?
е, ні, ні, французька вакцина.
Французька?
Да, в, в, виробництво Франції. Е, далі, щодо відвідання е, дітей організованих дитячих колективів. Ну, це досить політичне питання, але це питання має бути врегульовано у відповідності до діючого законодавства і у відповідності, знаєте, до певного ризикоорієнтованого підходу. Ми всі переживаємо зараз досить непростий період. Це, перш за все, в нас була досить важка ситуація з ковідом, коли довгий період діти були позбавлені офлайн навчання, тобто відвідування традиційного шкіл і дитячих садків, а потім ця жахлива війна, яка також внесла певні корективи в обмеження всіх, всіх цих питань. Тому до питання саме відвідування організованих дитячих колективів дітей з певним вакцинальним статусом відносились досить врозуміло і з якимсь індивідуальним підходом. Але є ризикоорієнтовний підхід. На сьогоднішній день Ступінь ризиків щодо виникнення епідемії кору досить висока. Якщо епідемія кору виникне, то перш за все захворіє велика кількість дітей, тому що кір – це найбільш висококонтагіозне захворювання, яке дуже швидко передається в закритих приміщеннях, механізм передачі через повітря, мала інфекційна доза – це ну, найбільш таке швидке захворювання, яке передається серед, серед людей. То якщо буде епідемія кору, то нам як мінімум прийдеться обмежити навчальний процес мінімум десь на півтора місяця. Мінімум.
Мінімум.
Мінімум. А це, відповідно, інші наслідки. Ну, треба ще враховувати, що ми стоїмо на порозі епідемії грипу, якого в зв'язку із, з, з ковідом, який нівелював цю захворюваність, але грип циркулює, як показують наші аналізи.
Сезонність.
До речі, наш Центр контролю профілактики хвороб є дозорним центром по грипу в нашому регіоні. Як показують аналізи, грип інтенсивно циркулює, і ми чекаємо на цей епідемічний період, який буде у нас, в принципі, прогнозується десь із сорок дев'ятого тижня підвищення захворюваності, і пік, який планується на лютий місяць двадцять четвертого року, то це буде теж досить напружена епідемічна ситуація. Якщо вона накладеться, то ми будемо мати ті негативні наслідки. Перш за все, це е, безпосередньо по стану здоров'я дітей, а по-іншому із ускладненнями, які будуть там е, певними в подальшому. Ну і, відповідно, знову ж припинення цього навчання. Дякую.
Ну, в додаток хочу сказати так. Дійсно, стаття п'ятнадцять Закону України про захист населення від інфекційних хвороб чітко визначає, що прийом дітей до виховних навчальних, оздоровчих та інших дитячих закладів проводиться за наявності відповідної довідки закладу охорони здоров'я, в якому дитина перебуває під медичним наглядом. А саме, якщо їй проведено профілактичні щеплення згідно з календарем щеплень, і вона, ну, не перебувала в контакті з хворими на інфекційні хвороби або інші. А, також стаття дванадцять цього ж самого закону. А, закон діючий, а, норми цих статей ніхто не відміняв. І оскільки в нас погіршення і є загроза погіршення саме а, епідемічної ситуації згідно даного захворювання, і дійсно, повторюсь, осінь ніхто не відміняє, то було проговорено на цьому тижні спільною нарадою між нами з підключенням експертів, також управління охорони здоров'я, і вже було озвучено, що є от від сьогоднішнього числа, так, постанова номер два головного санітарного лікаря, яку ми повинні виконувати, і наші заклади охорони здоров'я,
Постанова.
У всіх закладах охорони здоров'я буде проведено повторну верифікацію кожним сімейним лікарем свого задекларованого дитячого населення. Тобто за наявність повторно будуть персональні списки, ну, кожного ж лікаря свого, звичайно, не на розголос, дітей будуть брати під моніторинг, ті, які не мають повного календаря щеплень, і повторно опрацьовуватися це буде з батьками і з дітьми. І тільки після цього, коли, якщо буде виявлено, що дитина не має медичних противопоказів до вакцинації, якщо дитина здорова, ну, от, і є просто неуважність або е, особисте небажання вакцинуватися, тоді буде проводитися згідно в межах закону України і на виконання даної постанови номер два. Е, часу залишилось дуже мало, оскільки навчальний рік уже розпочався, тому темпи будуть е, пришвидшені. До кінця наступного тижня ми повинні вже будемо опрацювати всіх, всю, весь регіон, усіх невакцинованих дітей.
Ось.
Все наше населення, яке залишилося, в тому числі і, так би мовити, на е, такому мовленні відмовників, тобто тих, хто свідомо відмовляється від вакцинації, е, ну, щоб не заражати інших на дану. Тому якщо ну, гарячі лінії працюють, управління охорони здоров'я також в тому числі, всі думки будуть прийматися, враховуватися, будемо консультувати, тому що, забігаючи наперед, уже розумію, як було озвучено це питання, носить такий двоякий характер, будуть батьки, які будуть скаржитися, але це вимушені заходи, оскільки ми живемо в такий час.
Я правильно вас зрозуміла? Тобто, коли опрацюється ця база, то якщо батьки знову відмовляться, то їх діти не зможуть відвідувати навчальні заклади.
Так. Тоді на підставі діючого закону, на підставі постанови номер два, звичайно, будуть подаватися дані в заклади освіти про те, що дитина несе ну, загрозу невакцинації.
Саме так.
Який строк ви ставите? Ви кажете, тиждень за тиждень встигнуть опрацювати ці бази лікарі?
Ну, почали працювати, нарада у нас була проведена п'ятого числа, почали вже лікарі працювати, вже була дана така команда опрацьовувати, тому що, я ж повторюсь, це вимушені заходи. Ми кожен тиждень збираємо, збираємося онлайн, офлайн, ми працюємо, ми запитуємо, на якому етапі, чому опрацьовуються всі регіони нашої області. Але, як ви бачите, все одно вересень настав, навчальний рік розпочався, а залишилось, ну, ми дуже-дуже на низькому рівні.
А є інформація по містам області, яке місто найбільш має Кількість відказників, так скажемо, ну, по процентах.
Чернігів.
По населенню.
Яке? Чернігів?
Так, Чернігів.
А, Чернігів.
По термінах реалізації заходів. Слідуючий тиждень визначений як основні організаційні заходи. Це проведення певних заходів в закладах освіти, це батьківські збори і доведення цієї інформації безпосередньо до батьків, спілкування через різні соціальні групи, які існують в закладах. Заклади охорони здоров'я верифікують всі дані і, в принципі, вакцина є. Ми плануємо, що слідуючого четверга ми почнемо вже роботу безпосередньо по вакцинації і через тиждень, ну, очікуємо вже якихось реальних показників.
Результатів. Так, результатів.
А ще можете назвати кількість дітей, які отримали вакцинацію от з початку цієї кампанії і на сьогоднішній день?
Спочатку на наздоганяючу кампанію було проведено мікропланування, тобто визначено ту кількість дітей, яка підлягає доганяючій кампанії. Ця кількість дітей була одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят в дітях або в щепленнях, тому що є діти, яким потрібно було робити два щеплення або, або одне. По щепленнях це тринадцять тисяч тридцять три. На сьогоднішній день ми виконали цей план близько двадцяти відсотків, що є найнижчим в Україні.
Тому це вимушені, так, заходи.
Дякую.
У нас ще запитання? Якщо немає, тоді подякуємо.
Так, дякую.
Будемо чекати
Дякую.
Дякую вам.
брифінгу за підсумками.